Ворог розганяє ІПСО про скупчення ударних угруповань в напрямку сумського кордону. Влада каже, приводу для паніки немає.
Наша Олеся Боровик розкаже про те, що відбувається і на кордоні, і в самих Сумах. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Лесю, яка ситуація наразі?
Так, вітаю, Марина, Ігоре. Так, дійсно, ця інформація вже шириться більше тижня про те, що можливий наступ на Суми. Навіть деякі сумчани говорять, що можлива й окупація Сум, хоча жоден представник влади у своїх зверненнях не дав інформації про те, що навіть є якесь скупчення, начебто саме на сумському кордоні. Ті скупчення невеликі, вони не мають ударного характеру і їх недостатньо для того, щоб здійснити прорив. Утім, сумчани все ж таки, деякі сумчани вдалися до паніки і на вихідних уже штурмували заправні станції. Ви бачите відео, що там створилися черги за пальними. Ну, звісно, що до закупівлі масового солі та туалетного папіру ще не дійшло. От які настрої сумчан, далі давайте послухаємо.
Цілком такий пропагандистський захід Росії.
Угу. Щодо нас.
Викликати паніку.
Паніка такої нема паніки. Ну, стурбованість є. Ну що, будемо захищати, а що робити?
Не звертаю уваги.
Ага. Чому там?
Тому що довіряю нашим Збройним силам.
Не панікувати, утім і не розслаблятися радять все ж таки у владі, тому що обстріли прикордоння та і, власне, обласного центру нікуди не поділося. До Сум справно дістає авіація російська, і в нас тут дуже мало часу, навіть інколи для того, щоб дібратися до найближчого укриття, бо близькість до кордону і дуже швидко летять російські ракети. І на минулому тижні майже щодня були прильоти із наслідками по цивільній інфраструктурі. Також активізувалися і обстріли прикордонні артилерійські, повідомляють військові, і також активізувалася і розвідка на кордоні. Давайте детальніше послухаємо.
Суми з повітря атакують вже кожен день. А спроби ДРГ повздовж кордону також зростають. Вони всі відбиваються, але дійсно статистика спроб ворога зростає.
Станом на нині всі служби у місті та області працюють у штатному режимі. Жодної додаткових евакуацій до тої, що вже почалася ще в 23-му році, яка є добровільною з 5-кілометрової зони, нині не передбачена. Є лише примусова евакуація дітей із Середино-Будської та Великописарівської громади, тому що ці громади минулого тижня ввійшли до списку громад активних бойових дій. І от там дійсно є евакуація. Жодної евакуації із Сум чи інших великих міст в області немає. Студія.
Дякуємо, Олеся Боровик, про ситуацію на Сумщині.